А зараз про це та інше детальніше. На Херсонщині розпочалося міжнародне свято театрального мистецтва. Урочисто відкрився чотирнадцятий міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Цього року фестиваль об'єднав більше двадцяти театрів з України, Росії, Білорусі, Молдови, Румунії, Азербайджану та Болгарії. Протягом тижня на всіх сценах Херсонського театру та у театрі «Ляльок» йтимуть найрізноманітніші за жанрами та тематикою вистави провідних українських і зарубіжних театрів.
Класичні та модерні вистави на новій театральній площі, під дахом театру, у лісі на пленері і, звісно ж, на великій сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Ось чим здивує любителів театрального мистецтва чотирнадцятий міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії». В цьому році на фестивалі буде представлено двадцять дві вистави, і кожна вистава – це відкриття, мистецькі пошуки. Всього ж за тринадцять років існування фестивалю було показано сто сімдесят чотири вистави.
Друзі доїжджають, колективи, які вже багато років, вже, ну, як рідні приїжджають, нові колективи вливаються. От мені дуже приємно, там приїхали білоруси, ми Бобруйськ, ми приїхали, ми добрались, ми хотіли там побачити, почути. І це найголовніше, мабуть.
Бюджет цьогорічного фестивалю складає приблизно вісімсот тисяч гривень. Це значно більше порівняно з минулими роками. За словами Олександра Книги, нарешті і Міністерство культури, і влада Херсонщини зрозуміли значення цього фестивалю, адже сьогодні це таки подія у сучасній культурі Європи. До того ж, це і арена не тільки для творчого спілкування видатних театральних митців, а й налагодження партнерських стосунків між країнами, які вони представляють. Допомогли у проведенні театрального свята постійні партнери та друзі фестивалю. чотирнадцятий фестиваль «Мельпомена Таврії» проходить за підтримки народного депутата України Миколи Баграєва, під патронатом голови обласної державної адміністрації Миколи Костяка, за сприяння Херсонського міського голови Володимира Сальдо та Міністерства культури і туризму України.
Докторов хороших встреч, но и дает эти очень высокая. Зритель наш благодарный, и я вот вчера побывал на спектакле Белорусского театра, я, честно скажу, получил море удовольствия, и публика херсонская, стоя, очень долго приветствовала этот театр, и, я думаю, всех ждет такое приветствие от всех благодарных зрителей Херсона. Мы гордимся своим театром.
Идея, которая появилась у Вячеслава Семеновича, областной государственной администрации, представить Херсонщину не только туристической, а представить Херсонщину как один из культурных центров Украины. И когда возник вопрос, с чего бы мы хотели бы начать рассказ о культурной Херсонщине, Херсонщине, которая раскрывает вот такую интересную страничку, естественно, первым и самым главным фестивалем был, само собой разумеется, фестиваль Мельпомена Таврии.
Сейчас уже в Херсоне лето наступило. Думаю, что у всех у вас будет возможность Как показать свое искусство, так и посмотреть на наш город и на ту природу, которая есть вокруг нашего города. И, в общем-то, хорошо провести время в кругу друзей. Но мы будем стараться все сделать для того, чтобы вам было хорошо, приятно и интересно.
У не зовсім сприятливий для культури час у тихому, спокійному містечку Херсон протягом останнього десятиріччя обласний театр поступово, крок за кроком, долав шлях від порожньої зали до сьогоднішніх черг біля театральних кас. Разом з театром сьогодні змінився і глядач, який із задоволенням ходить на кожну виставу. Приїжджають до нас і імениті гості. Цього року фестиваль відвідав народний артист України, поет-пісняр, драматург і сценарист Юрій Рибчинський.
Цікаво подивитися, тому що я ж сам сижу, сказать, у мене свій фестиваль, як кажуть, сказать, голова журі там в Ялті. Але цікаво і інші фестивалі подивитися, інші колективи. Крім того, я ж драматург, мені, якщо щось подобається, то хочеться якусь п'єсу, може, і запропонувати.
Перша участь у фестивалі візьмуть театри Азербайджану та Болгарії. Всі ж інші є палкими прихильниками фестивалю і вже неодноразово представляли свої вистави на розсуд глядачів Херсона. Сама фестивальна програма розпочалася із урочистого внесення до зали стягів кожної країни, яка представлена на фестивалі. Вже в перший фестивальний день зала була переповнена. Вражень у глядачів маса, емоції тільки позитивні. Фестиваль розпочався і дивуватиме нас кожного дня протягом тижня кращими театральними роботами митців України та зарубіжжя. Щодня театри відвідуватимуть шістсот-сімсот чоловік. І хоч на кілька днів наше буденне життя перетвориться на справжнє свято.